Говорить Ямпіль. Ви слухаєте інтернет-радіо Ямпіль.INFO і до вашої уваги підсумковий випуск новин. На Ямпільщині зустрічали святиню ікона Божої Матері Страсна, яку віруючі вважають чудотворною. На поточному тижні перебувала в храмах Свеси та Ямполя. За словами настоятеля Свято-Миколаївського храму Свеси отця Григорія, ця ікона була написана в 1903 році на горі Афон і відома різноманітними дивами. Жителів нашого регіону можуть безкоштовно забезпечити паливними дровами. Кошти на придбання та доставку цього виду палива для Сумської області 27 вересня виділив Кабінет міністрів України. На даний час невідомо, які саме категорії населення отримають право скористатись державною допомогою. За підрахунками Білопільського міського голови Юрія Зарка, виділеного фінансування недостатньо для забезпечення усіх потребуючих. В середньому громади, де тривають бойові дії, отримають лише по 200 п'ятикубових машин дров. На Ямпільщині зростає захворюваність на COVID-19, що може спонукати місцеву владу до посилення карантинних вимог. Зокрема, на поточному тижні захворіло 57 людей, найбільше хворих в Свесі, де зафіксовано 21 випадок, в Ямполі 16 хворих, в Дружбі 15. 30 вересня у Свесі відбулось засідання місцевої комісії з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій, на якому було вирішено посилити карантинні заходи на території громади. Понад 300 зареєстрованих мисливців на Ямпільщині цього року залишаться без полювання. Сезон вирішили не відкривати, адже цивільним заборонено перебувати в лісі, а тим паче знаходитись там зі зброєю. За словами голови Ямпільської районної організації Українського товариства мисливців та рибалок, це неприємна, але цілком очікувана новина для місцевих любителів полювання. Прокуратура намагається повернути Ямпільській громаді водойму в селі Степному, орендар якої протягом 4 років не сплачує за неї орендну плату. Всього у володінні підприємця перебуває понад 22 гектари землі, яка належить селищній раді. Ви слухали інтернет-радіо Ямпіль.INFO. До нових зустрічей!